Мудрик прокоментував трансферні чутки довкола себе. Претендент на заміну Луческу відмовився від роботи в «Динамо». Та Суркіс, що керує «Динамо» на рівні людини, що продає кури гриль. Цікаве та інформаційне відео на вас, друзі, чекає. Привіт, вподобаєчка, полетіли. І почнемо ми з юнацької ліги чемпіонів. Там Рух переміг Галатасарай три один. І слід відзначити наступне. Герета, Роман, Слюбик, Сапуга – це хлопці, що грали зі старту, і це є хлопці, що з різною періодичністю так чи інакше виступають за першу команду Руху. І це справді круто. Справді круто те, що пану Козловському і його тренерському штабу вдається все більше і більше інтегрувати молодь, яка і там в юнацькій лізі чемпіонів засвітиться, і тут в У П Л може себе показати. Так, дивись, можна там за лям, два когось же продавати і хороший такий бізнес. Я думаю, що Козловський беззаперечно радіє. А от радісна це новина чи ні, судити вам, але президент Вереса Іван Надєїн закинув цікаву ініціативу. Ми звернулися до УАФ і озвучили їм свою позицію. Якщо сьогодні після змін до українського законодавства організатором заходу є повністю футбольний клуб, який бере на себе безпекові організаційні гарантії, всі медійні права та щоб рішення щодо кількості глядачів на стадіоні і охорону теж вирішувалися на місцях, а не в Києві. За двох умов: якщо це епідемія з дотриманням протиепідемних норм, якщо це війна, то з обмеженнями воєнного стану. В нас є військова адміністрація місцева, яка знає, скільки тут укриттів, відстані до них. Відповідно, військова адміністрація повинна вирішувати, скільки людей можуть відвідувати масові заходи. Наша пропозиція: давайте коригувати регламент відповідно до чинного законодавства, бо регламент говорить про двісті вісімдесят людей і крапка. Перевищення кількості – це штраф. Робота театрів, організація концертів зараз дозволена, там збираються сотні людей. Тому в нас така пропозиція. Військові в нас часто просять про можливість прийти на гру, влада, бізнес, в нас багато вболівальників. Якщо є можливість запросити людей, це логічно, таке рішення потрібне. Є телетрансляція, а вболівальники додадуть грі і цій телетрансляції атмосфери і відвідають гру цього унікального чемпіонату. Бо У П Л – це найсміливіша ліга світу. І знаєте, тут справді достатньо неоднозначна історія. З однієї сторони, кіно, театр, якісь ще історії, де водночас на одній локації можуть бути люди, це ок, а матчі футбольні – це не ок. Дивно. А з іншої сторони, залізти в голову оркам і зрозуміти, що вони будуть робити, це неможливо, а відповідно, якихось стовідсоткових гарантій немає. Гадаю, аби на стадіки пускали до тисячі, потрібне дуже серйозне сприяння місцевих військових адміністрацій. Якщо ті кажуть ок, то відповідно вони володіють якоюсь інформацією чи то розумінням ситуації в даний момент А значить, проводити матч з глядачами можна. Давайте подивимось, як відреагує УАФ. Вболівальника на трибунах і справді не вистачає, але треба повністю дотримуватись того, що буде казати військова адміністрація в тому чи іншому місті, і е, тоді вже приймати якісь рішення. А ви що скажете, друзі? Пишіть коменти. А ми ж поки крокуємо до матчу «Динамо АЕК», що відбудеться вже сьогодні о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Хочу нагадати, що становище у групі киян дуже невтішне. На даний момент шансів рухатись далі по Лізі Європи немає. Є тільки можливість потрапити в ЛК. Для цього сьогодні потрібно перемагати АЕК і в наступному матчі сподіватися, що той же АЕК не здобуде пункти. При цьому і самим киянам по можливості ці пункти треба заробляти. Гравці «Динамо» в хорошій формі, у них грамотний тренер. Ну не може людина прямо сказати, що Д К в донній формі, а у Будулая нема жодних ідей, як це можна виправити. Де дипломатія? Сам же Луческу вже перед грою заливає знову про втому команди. Словом, про що завгодно, але не про щось, що реально має хвилювати. АЕК тренується один чи двічі на день. Вони перебувають зі своїми сім'ями у чудовій країні. Треба було відразу відмовитися від турніру, а не нити постійно. Е, як же огидно виглядає третій сезон румуна в Д К. Ну і ясна річ, що це достатньо дурне порівняння з клубами А П Л, які грають дуже багато, дуже регулярно, чого вартий тільки Boxing Day. Але з іншої сторони, який футболіст не хоче грати в А П Л, не хоче бути топчиком? Я до того, що який сенс взагалі грати в футбол, якщо при перших же проблемах ти починаєш скиглити? Діду, може вже час футбольну кар'єру закінчувати? А? Словом, побачимо, що сьогодні продемонструє «Динамо». Сьогодні також грає Дніпро один проти Аполлону. Київ грає о дев'ятнадцятій сорок п'ять, а Дніпро о двадцять другій нуль нуль. Тому і той, і той матч подивитися встигнете. Ну і не забувайте про прогнози на ці матчі. Робіть то, ясна річ, у наших друзів Фавбет, у яких до того ж досі триває круте благодійне промо. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, а з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для З С У разом з Фавбет. Усі потрібні лінки, звісно, в закріпленому коменті під цим відео. Ну і я зачепив тему зміни коуча Д К, а значить, треба поговорити про наступне. Знаєте, ця історія, мабуть, вже двадцять років триває, як тільки крісло під коучем Д К хитається, на авансцену виходить Мирон Маркевич. І журналісти, ясна річ, вже розпитали у нього, чи є така вірогідність, що він замінить іншого дідо.
Просто піти попрацювати – це мені не потрібне. Якби якийсь амбітний проект, то можна. Адже я люблю, коли є стимул. Коли перед командою ставляться серйозні завдання. В Україні зараз точно нічого серйозного не буде. Інші турботи у всіх. А на рахунок «Динамо» у мене такі стосунки з Суркісами, що цей варіант нереальний. Хороший тренер, але вже пенсіонер. З цим треба змиритись. Хорошим він був, коли тренував Карпати. А Металіст, а Дніпро. Я знаю, кого б Маркевич міг очолити. Хлопаків? Друзі, якщо ви раптом не в курсі, що це таке, то то новий футбольний проект, в якому я також приймаю участь. Сьогодні там вже вийде другий випуск. Такого реаліті в нашому футболі ви точно не бачили. Тож слід підписатись, лінк є в описі. От хлопакам би Маркевич зайшов на двісті відсотків. До речі, слушна ідея. Треба буде якось провести перемовини. А взагалі, друзі, ви думали, скільки б могло бути крутих тренерів і футболістів у «Динамо»? Якби не Суркіси. От просто уявіть. Але маємо, що маємо. До речі, трохи по Суркісам Ігор і його братан, як завжди, займаються усім можливим, бо Україна перемогла у війні. Ну так, в казино Монте-Карло намагаються бабки рубати на зе ес у, але не завжди то виходить. До речі, про каламбурчики, друзі, на трибуні зробили влучну добірочку найкращих коментів тижня, і там Ігорян також в топах. Ось, наприклад, смішний комент типу Суркіса про ціну Мудрика. А ось про те, як Михалич керує клубом. Знаєте, мені нинішнє «Динамо» нагадує гру Civilization, якщо ви таку знаєте. Там от ти намагаєшся щось будувати, у тебе там є свої цілі, але в певний період гри ти можеш себе загнати в таке становище, коли, ну скажімо так, ти будеш в повній дупі. І аби з цього становища якось вибратись, тобі треба буде або домовлятись з країнами-сусідами, тобто з іншими клубами, ну, аналогія, друзі, або закінчувати гру, тобто йти і починати нову. Який варіант обере Суркіс? Як ви думаєте? Питання риторичне. І в тому можна дуже легко переконатись, бо той навіть Луческу. Суркіс взагалі не планує його прибирати з клубу, судячи з його коменту. Йому що, взагалі пофіг на результати команди? Луческу працюватиме з «Динамо» стільки, скільки зможе. Він піде лише переможцем. А маячню про агентів Циганкова і бабло ви чули? Я не бачив, щоб у Циганкова зникла мотивація. Вітя хоче грати у «Динамо» на найвищому рівні. Коли ми матимемо рішення в один чи в інший бік, ми про це оголосимо. Циганков динамівець, і я сподіваюся, розуміє, що має піти, принісши клубу якісь гроші. Якщо він цього не розуміє, то значить неправильно вихований. Що за маячня? Клубу пропонували кошти за Циганкова. Все, що він має робити, це добросовісно виконувати контракт. Суркіс хворий на голову. Це жесть. Те, що мені пропонували агенти за Циганкова, принижує навіть не мене, а клуб «Динамо». Була пропозиція від Жирони, щоб потім він типу в Манчестер Сіті пішов, але ну при всій повазі до Віті, але ну хто грає в Манчестер Сіті? Пропозиція принижує «Динамо». Суркіс, прокидайся, вже не дев'яносто дев'ятий рік. «Динамо» – це абсолютний аутсайдер Ліги Європи. В цій ситуації мені в першу чергу шкода вболівальників «Динамо», А в другу чергу футболістів. Бо ті, як не крути, хочуть досягати якихось висот, розвиватись, ставати краще і так далі. Але через дуже компетентний менеджмент, на жаль. Чим чекуємо до людини, що останнім часом дає тільки позитивні емоції, до головного таланта українського футболу на даний момент Михайла Мудрика. День без трансферних чуток про нього неможливий. Повідомляється, що вінгер готовий перейти в Ньюкасл наступного року. Повідомляє про це Футбол Інсайдер. двадцятиоднорічний українець ще більше зміцнив свою репутацію, забивши гол та допомігши своїй команді вирвати нічию у матчі проти Селтіка. Один із багатьох клубів, які уважно стежать за футболістом, є Ньюкасл. Головний тренер сорок Еді Хау є шанувальником гри Мудрика та дав згоду на його трансфер, оскільки хоче підписати гравця для основи команди, який може забивати голи. І на наше щастя, Мудрик спростував інформацію про те, що він може перейти в Ньюкасл, звісно. Дизінфа, відреагував футболіст на новину, відповівши трибунаком у діректі інстаграму. Очевидно, що якщо не цієї зими, то влітку Мудрик покине Шахтар. Це має відбутись, це має статись. Цінник на нього так шалений, але цілком виправданий, бо Мудріньо може вирости в справжнє топіще. І Арсенал для того чудове місце. Зіна допоможе з акліматизацією, там є класний конкурент Мартінеллі, буде до чого прагнути і з ким змагатись за місце в старті. Ідеальний варіант. Ну і там інсайдер Бен Джейкобс ніби приводить слова Мудрика, що він не зможе відмовити Арсеналу. Невідомо, наскільки то може бути правдою, але сто відсотків всім відомо, що ми хочемо, щоб Мудрик опинився в Арсеналі. Ще один привід стати фаном канонірів. Ну а на цьому все, друзі. Коментуйте те, про що я вам сьогодні розповідав. Вподобайк, якщо це відео вам сподобалось, підписон, аби не пропускати інші новини футболу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.